Доброго дня, дванадцяте травня, знімаю свій інжир. Бачите, почав прокидатися. В такому він стані на сьогодні. Що хочу сказати, інжир любить тепло, тому так поганенько він іде в ріст, немає тепла. Бачите, піде тепло і він добре піде в ріст. Я буду знімати це все з коріння, я буду пасинкувати, всі операції, що буду робити, я буду знімати. Ось так виглядає інжир на сьогодні, в такому стані. Ну, інжир любить тепло. Немає тепло, немає тепла, вибачаюсь, і він дуже погано росте. Бачите? Тут пагін я буду замінювати. Ось цей пошкоджений був. І бачите, я молодий пагін залишив. Я його буду ось так до землі. І буде ось цей пагін. Далі знімаю, в якому стані мої інжирчики. Так, це мій зелений. Бачите, вже теж в якому він стані на сьогодні. Ось прокидається. Ну, немає тепла. Піде тепло, інжир дуже швидко росте. Коли тепло, волога. Так, ідемо далі. Далі це Брунсвік. Так, бачите, в якому він стані. Так, ну і все на цій ділянці. Там чорний кримський, його знімати не буду. Що хотів вам сказати, зараз піде тепло, будуть рости пагони, бачите, з коріння. Я зніму відео, як я їх пасинкую, ну і взагалі всі пагони. Тому слідкуйте, всім дякую за увагу, в кого є якісь питання, пишіть.